Наша увага цього тижня буде прикута до Давосу. Там проходить Всесвітній економічний форум, на який приїде також і спецпосланець Путіна Кирил Дмитрієв, але в якомусь дуже цікавому статусі. Говорять, що він там може зустрітися навіть з Дональдом Трампом. Ну, щонайменше він буде зустрічатися з Віткоффом, з Кушнером, з ними днями зустрічалися Буданов, Умеров, Арахамія, ви вже про це знаєте, я розповідав вам. Ну, а тепер говорять, що Кирил Дмитрієв буде ледь чи не замість Путіна на цьому неформальному зібранні, де обговорюють, як правило, дуже важливі питання, і одне із них, в тому числі, буде і українське. Кажуть мої колеги, що нібито туди може Кирил Дмитрієв привести відповідь на мирні ініціативи, які були раніше передані до Кремля із Парижу. Але от у Майамі ні до чого фактично українська делегація із американською вчора не домовились. Можливо, просто не було про що домовлятися, але говорили про гарантії безпеки. Втім, коли Трампа запитали про гарантії безпеки, то він відповів доволі цікаво. Європа має цим займатися, наголошує Трамп. Ну і загалом він недалекий від істини. Цьогорічний форум у Давосі присвячений економічній співпраці. Він буде проходити на тлі переговорів про завершення війни в Україні та скандалу дуже серйозного геополітичного протистояння довкола Гренландії, протистояння між США та Європою. Українська делегація на цьому форумі буде представлена на найвищому рівні, ставить перед собою три ключові завдання – це енергетична підтримка, посилення обороноздатності та зусилля щодо завершення війни. Таку заяву зробив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. А от Політико пише про те, що Трамп не планує зустрічатися із Зеленським. Можливо, зустрінеться, знову ж таки, я цього не виключатиму, але те, що у графіку очільника Білого дому немає контакту безпосередньо із нашим президентом, це не дуже добре. Очікувалося, що діалог між американським та українським президентом стане геополітичною центральною темою цьогорічної конференції, натомість домовленості не існує. Ну, як казав свого часу Трамп, якщо не хочуть сторони зупинятися, нехай собі воюють, що мені з ними говорити, про що говорити. Середа буде важливим днем форуму. Лідери коаліції охочих зустрінуться з Трампом, вони попросять його більше конкретики щодо гарантій безпеки, які розроблені для післявоєнної України в Парижі в рамках більш широких мирних переговорів під егідою США. Але все це, друзі, маніпуляції, оскільки європейці так і не запропонували план гарантій безпеки для України. Вони нам сьогодні допомагають, так, це суттєва допомога і не можна зневажати її. Але конкретно ніякого плану європейці не готували. Щодо американців він є, але знову ж таки його поки що не озвучували. І Коли його буде розглядати Конгрес, це буде залежати від подій, які завтра будуть розгортатися. Сподіваюся, що і ми також будемо в складі коаліції охочих на зустрічі із Дональдом Трампом. Зустрічі Зеленського та Трампа, ймовірно, в Давосі не буде. Але буде зустріч з коаліцією охочих, до якої входять країни е, Європейського Союзу в переважній більшості. Там і Канада, там і Австралія є, але все ж таки мова йде про Є С. Скажи, Ігоре, от що зараз означає ця повідомлення, оця інформація про те, що не буде Трамп зустрічатися із Зеленським в Давосі?
Е, дивись, зараз от ми з тобою говоримо, і з'являється інформація, що як мінімум сьогодні ніяких виступів Зеленського в Давосі не буде, він туди не летить. Через е, зараз, станом на зараз, сьогодні не летить.
Взагалі.
Написано, що виступ сьогодні скасовано, начебто через нічний обстріл. Ну, тобто він залишається в Україні. Е, в нього, до речі, вже озвучено було, що до вечора він там до вісімнадцятої години він чекає звітів там, да, з приводу того, що відбулося, як треба все вирішувати і так далі. Я не, ну, думаю, що насправді йому треба туди летіти. Треба летіти. Ну, не можна, ну, ігнорувати такий момент. Я знаю, що є оця навіть теорія, що як тільки Зеленський летить з України, в нас якісь масовані обстріли, да, там відбуваються, або чого це президент літає по якимось іншим там країнам, тоді, коли Україну обстрілюють. Ну, він повинен це робити, тому що там зберуться всі, від кого в тому числі залежить і наше виживання певною мірою. Тому треба літити, ну, летіти і зустрічатися.
Угу.
Я все ж таки думаю, що якась зустріч з Трампом буде. Трамп, судячи з усього, не сильно хоче, тому що він знає, яке питання йому задасть Зеленський. А питання, до речі, буде дуже просте. Ми передали росіянам план, який моя команда узгодила з Віткофом і Кушнером. Росіяни дали відповідь на цей план чи ні, пане президенте? Да? Що ми будемо робити?
Ну, вони, я так розумію, привезуть якусь відповідь буквально в Давос сьогодні-завтра.
Можливо, Дмитрієв вже там. Вже цей ідіот постить там якісь картинки про глобалістів, да, про те, що він туди прилетів.
Ну, звичайно.
Ну так от цікаво, цю ж відповідь він, ну, він, звісно, передасть американцям, але ж американці за логікою її повинні озвучити нам, да, сказати, про що там іде мова і як це виглядає.
Звичайно.
Тому я поки думаю, що зустріч все ж таки є ймовірною, і я більше скажу, вона нам потрібна. Треба зараз докласти максимальних зусиль для того, щоб ця зустріч відбулася. Чи піде вона добре? Не факт. Тому що Трамп, я так розумію, приїхав по зовсім іншим питанням в Давос. І отут дійсно проблема Гренландії, проблема цієї Ради миру, вона не надто, ну, добре нам зіграла, тому що більше про це будуть говорити, ніж будуть говорити, власне, про Україну. З іншого боку, дивись, у нас є ж прекрасна можливість цю зустріч отримати, якщо ми дійсно маємо запрошення до цієї Ради миру, Ну, то президент скаже: я хочу особисто подякувати президенту США за таку нагоду долучитися до поважного товариства. Україна, звісно, буде в цій Раді миру. Є в нас там певні моменти, зауваження, але ми їх потім обговоримо.
Мгм.
Тому е, треба якось зустрічатися і треба, треба хоча б зараз спробувати зрозуміти, а взагалі, що там у Трампа щодо війни, взагалі, яке в нього ставлення. Мені здається,
Ну, я ж якраз, друже, про це й говорю, тому що те, що ти говориш, що Зеленський взагалі не летить, поки що це офіційно не підтвердили, ну, виглядають.
зараз, зараз, сьогодні, там, сьогодні. Написано сьогодні. Ну, все ж таки в Давосі вони там два дні будуть, то може він сьогодні не летить, завтра зранку полетить. Ну, вночі сяде на потяг чи на що там, да, вийде там, ну, як завжди це відбувається, і швиденько буде вже в Давосі. По великому рахунку він може бути там о восьмій годині ранку завтра, умовно кажучи, да? Прийме всі, значить, там доповіді по, по ситуації в країні і е, поїде до Давосу. Ну, летіти треба. До речі, летіти для того, щоб просто розказати, от я, знаєш, тут не розумію, чому ми взагалі не використовуємо цю тезу, ми повинні про неї кричати зараз з усіх можливих майданчиків, про реальну спробу геноциду зі сторони Російської Федерації. Я не втомлюсь повторювати, відкрийте, будь ласка, конвенцію щодо цього питання. Там чітко написано, що однією з ознак геноциду і визначенням геноциду є створення для певної нації умов, які несуть загрозу для життя і нормального існування. Ну, мені здається, без тепла, світла і води при мінус двадцять на вулиці це якраз створення умов, загрозливих для життя. І ми повинні про це говорити. Тому я думаю, що він полетить, зустріч буде, але от чи отримаємо ми відповідь від Трампа, що він думає стосовно війни і як буде виглядати переговорний процес, е, ну, боюся, що цієї відповіді не буде.
Ну, звичайно.
Схоже на те, що Трамп вирішив почекати весни.
Ну, я, я, дру-, д-, д-, друже, Ігоре, я перепрошую, я не випадково зараз говорю про Дмитрієва, я вчора говорив це і на каналі.
Угу.
Зараз складається ситуація так, що там може відбутися навіть тристороння неформальна зустріч представника Росії, Америки та України. Тим паче, таке вже було в Парижі шостого січня. Росіяни це опосередковано підтвердили. Вони сказали, Дмитрієва не було там безпосередньо в Єлисейському палаці, але ж ну, там, де він був, воно дуже близько біля нього.
Угу.
Ну, вибачте, це все так розраховано на кого? На людей зовсім нерозумних чи як? Те саме зараз і в Давосі. Якщо Дмитрієв ходить кулуарами в Давосі, він там ходить, і там ходить українська делегація, вона там ходить, то вони точно будуть контактувати. Ну, вибач, ну це по-іншому не буде. Це однозначно ж так. Да, нехай не на публіку, нехай не, не на пресу, але ж в будь-якому випадку це можливість почути відповідь безпосередньо від росіян. Я розумію, глядач напише, що їх слухати, вони не готові і так далі. Але ж ми в переговорному процесі чи де?
Ні, ну їх прийдеться вислухати. Ну, американці їх точно вислухають, от в чому проблема. Розумієте, ми можемо там не слухати, але вони американцям це передадуть, американці передадуть нам.
Тому е, тут головне питання ось в чому. Як Трамп на ці пропозиції, які передадуть росіяни, відреагує? От.
Та, слухай, Трампу чхати на те, як вони прийдуть пропозиції. Йому чхати на те, що...
Е, з одного боку так, але завершення війни для нього все одно це важлива тема. Розумієш, я тут дотримуюся позиції такої, як і частина наших колег, що Трамп, звісно, хотів би взагалі забути про російсько-українську війну. Ну, щоб вона там, да, вже його не чіпала і, і взагалі там не мати навіть до цього ніякого відношення. Була в нього можливість, він, може би, взагалі би зістрибнув з цієї теми, да, просто би зістрибнув. Але є нюанс, це не вийде зробити через внутрішню ситуацію в США. Тому що коли в тебе дві, три чверті твого електорату кажуть про те, що їм важливе питання взаємовідносин з Росією, і Трамп себе неправильно з Росією поводить, він не може цю тему ігнорувати. Тому тут питання ось в чому. Росіяни, очевидно, скажуть у цих відповідях, що щось підходить, щось не підходить, давайте говорити далі, да, там щось обговорювати. Трамп якісь дедлайни буде озвучувати чи ні? Я думаю, публічно ні. Не публічно, ну, він росіянам дасть час, як мінімум, до весни. Знаєте чого? Тому що, скоріш за все, росіяни, Путін, росіяни, я не знаю, як там комунікація зараз відбувається, вони, значить, в черговий раз могли втюхати Трампу цю думку, що вони вирішать всі питання за зиму, і Україна сама сяде за стіл перемовин. Трамп сказав, ну, хочете, давайте.
А, то чекай, ми, ми не хочемо сідати за стіл перемовин.
Ні-ні, сядемо за стіл перемовин на таких умовах, що підпишемо відразу. Оце мається на увазі. Тобто, за...
Я чому зараз звертаю увагу саме на це, тому що Кислиця ще минулого року сказав, що ми відмовилися влітку від переговорів.
казав, що ми готові, да-да.
Так, було таке.
Да-да, ми, ми та готові. Тут питання ж в тому, що буде суть у цих перемовин. Це ж не дарма Трамп знову, оце скільки там, пару днів назад, сказав оцю фразу журналістам: я думаю, що Путін готовий, а Україна ще якби думає, там, да?
Угу.
Це ж не просто так з'явилося, це явно якісь знову інформацію йому кудись там в ухо вклали, і він просто спілкувався перед спілкуванням з журналістами з кимось, хто йому це в ухо вклав, і він це повторив.
Угу.
Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це не так, ми готові хоч завтра говорити і, в принципі, тільки мати предмет цих перемовин. От, можливо, росіяни сказали, що от ситуація точно вже зміниться за зиму, і ми тоді швиденько сядемо і все підпишемо, а, але цього не буде. Ну, дивіться, ми вже половину зими пройшли, дуже складно, дуже багато, звісно, є проблем, дуже багато є питань, але, ну, Путіна все одно ж не вийде реалізувати той план, який він хоче. І отут питання головне. Трамп якось це озвучить публічно, чи зробить вигляд, що ми, типу, далі продовжуємо говорити, а далі будемо просто дивитися по ситуації?
Ну, Трамп чітко сказав, що якщо ви не хочете зупинятися, повоюйте.
Ну, повоюйте. От, от, скоріш за все, типу, воюємо далі, але, дивись, він все одно повинен озвучувати дедлайни.
Ми, ну, по, ну, от дивись, Ігор, ми...
Знаєш чому? Тому що зараз січень.
Потім буде там лютий, березень, квітень, я зараз не просто так називаю місяці, а потім буде листопад, на яку, в якому, судячи з нинішніх опитувань, які зараз, у Трампа не буде контролю над Конгресом, не буде над Палатою представників і не буде над Сенатом. А до чого це призведе, оце цікаве питання. Я більше скажу, якби не імпотенція демократів політична, тому що ці вже скільки рік пройшов, вони ніяк не можуть між собою домовитися, що вони там далі будуть робити, то вони би вже готувалися, як Трампа е- вішати на стовпі в політичному плані, я кажу, в політичному плані. Але вони цю загрозу ігнорувати не можуть. Ну, тобто, якщо вони до цього часу не вирішать питання російсько-української війни, Трамп сто відсотків програє вибори, втрачає контроль над е, Конгресом і має колосальну проблему для себе, колосальну проблему. Е, вплоть до того, що йому третій раз оголосять імпічмент. Доведуть, не доведуть до кінця, це така історія. Але зробити вони це можуть. До речі, е, знаєш за що? За Венесуелу, наприклад. Наприклад. Скажуть, що не погоджено, зроблено, значить, перевищив повноваження, от тобі імпічмент. Добре, що ти доставив Мадуро, дякуємо, але це ти зробив з порушенням закону і будеш за це відповідати.
Мгм.
Тому е, прийдеться щось, якісь дедлайни озвучувати. Воювати можна ж безкінечно, ми це розуміємо. А питання в тому, чи готова безкінечно воювати Росія, це теж важливий дуже момент.
Як вам виглядає е, початок дві тисячі двадцять шостого року? Ну і, власне, е, чого очікувати від Дональда Трампа? Бо в попередній годині ми казали, що треба інших експертів кликати в білих халатах, щоб це пояснювати.
Мгм. Ну, це найпростіша ситуація. Встановити комусь діагноз, але треба, друзі, розбиратися з тим, що насправді відбувається, бо ми намагаємося все, все спростити. Трамп самодур, там Трамп божевільний, Європа чекає гарантій безпеки, а Трамп не дає, Трамп не хоче закінчувати війну, ну і так далі. Всіх собак причепили на Трампа, дуже зручно. Ну, можна ні за що не паритися, так само і Європі. Європа каже, Трамп винний в тому, що ще там в нас не відбулося. А тут питання, що Європа зробила. І, звісно, питання Гренландії зараз воно доволі голосно звучить і складається таке враження, що двадцять шостий рік розпочався саме таким трешем. Але нагадую, двадцять четвертий рік. Нагадую першу каденцію Дональда Трампа. Трамп тоді не хотів отримати Гренландію. Чому вирішили в Європі, що він змінить свою позицію? От чому у мене запитання до європейців, і я його задавав багатьом своїм колегам, і ми в цій частині сходимося з ними без фахівців в білих халатах, що Європа виявилася просто інфантильною і а, нездатною осягнути проблему, яка сьогодні існує в світі, в тому числі в арктичному регіоні.
І подобається нам, друзі, те, що Трамп говорить, не подобається, але на рахунок безпеки і небезпеки в арктичному регіоні він сказав чистісіньку правду. Я сьогодні буквально розбирав цю тему із людьми, які добре знаються, ну, повірте, добре знаються на цих питаннях, питаннях, які стосуються, ну, в рамках центру ми це обговорили, саме безпеки в арктичному регіоні, а, присутність там китайського інтересу не те, що велика, вона там тотальна. І те, що європейці не хочуть бачити такої загрози і для себе через європ... китайську експансію, поширення загрози на територію України через російське вторгнення, а я думаю, що, певно, ніхто не буде сумніватися в тому, що Росія воює завдячуючи Китаю. То, ну, чим відрізняється сьогодні та загроза, яка є в Арктиці, від тієї загрози, яка є в Україні, очевидної, підтримуваної Китаєм? Це є. І будь-які заперечення цього, навіть політиками в Європі, це небажання бачити очевидних проблем. І тут питання не в тому, хто коментує, питання в тому, як сприймають цю загрозу сьогодні в Європі. Звісно, до генсека можна ставитися по-різному, і направду він в усі часи відзначався дуже а, великою прихильністю і вмінням до компромісів, ще коли його обговорювали кандидатуру на посаду генсека Північно-Атлантичного альянсу, то згадували про його роботу на посаді прем'єр-міністра, коли він вмів між собою звести різних політичних антагоністів, і вони домовлялися, створювали доволі ефективні, ну, як доволі ефективні все ж таки, робочі, да, робота, здатні працювати в коаліції в парламенті Нідерландів. Сьогодні, коли Марк Рютте говорить данцям, ви не поспішайте, ну, висловлюватися якусь критику на адресу Трампа, тому що те, що говорить сьогодні Deep State, читайте Deep State, це не нове. Це очевидні речі, їх треба вирішувати, проблему треба усувати. Там треба розміщувати військові бази, не допускати Росію туди, Росію і Китай. Але це складно, це незручно, тому що це гроші, тому що це а, нові союзи, нові договори і так далі. Це все витрати. Ну, навіть зверніть увагу, от ми чекаємо сьогодні рішення від Європейського Союзу щодо виділення нам дев'яносто мільярдів євро фінансової допомоги на наступні два роки. Я поки що не бачив жодного повідомлення, навряд чи вони будуть цим займатися. Вони навіть це не хочуть, не можуть вирішити, не можуть усвідомити небезпеки, які до них ідуть. Їм зручно торгувати з Росією, їм зручно купувати в Росії скраплений газ. Макрон дуже гарно розповідає, ай-яй-яй, махає пальцем Трампу. А хто ж газ скраплений купував росіян впродовж цих років? Трамп купував чи Макрон, друзі? Давайте щиро говорити.
Європа сьогодні фінансує Росію чи Сполучені Штати Америки? Китай допомагає сьогодні Росії чи Сполучені Штати Америки? До Трампа дуже багато запитань через те, що він підняв дуже серйозну проблему на такий рівень, небачуваний, і методи, якими він зараз діє, ну вони далекі від е, здорової оцінки, бо це справді підриває єдність євроатлантичну. Але ну, Європа ж звикла, що їх постійно охороняє, оберігає, обороняє Сполучені Штати Америки. Не випадково Кір Стармер буквально вчора, прем'єр Британії, сказав, ми не будемо ставити а, інтереси Гренландії вище інтересів Британії через ядерну парасольку Сполучених Штатів Америки. І вони цього не зробили. І Кір Стармер після розмови з Трампом каже і закликає, давайте бути обережнішими, тому що проблематика, яка підіймається, вона очевидна. Можна скільки завгодно закривати очі на те, що відбулося в Польщі в вересні місяці, але нагадую, що саме китайці домовилися, що росіяни не будуть бити по Польщі, швиденько запустили далі е, кран китайський до цієї країни. Потяги йдуть з підсанкційної Білорусі, з якої ракети летять на Україну, до Європи. Європа собі далі торгує з Китаєм, і все дуже добре. Ну, друзі, ми давайте все-таки будемо вчитися відділяти мухи від котлет. Дуже просто знайти, знаєте, в нас гарно працює подужномір. Трамп – спаситель України або Трамп – зрадник України. А очевидних проблем у себе під носом ми намагаємося не бачити, в тому числі і в Європі. Тому зручно зараз накинути всіх собак на Трампа. У мене, ще раз наголошу, багато до нього претензій стосовно його політики, відсутності готовності допомагати Україні, військовому плані і так далі. Але Європа в цьому плані, ну, вона виглядає ще більш жалюгідно, аніж політика Трампа сьогодні.